Раунд обмін ролями. В ньому чоловіки виконують жіночу роботу і навпаки. Жінки постійно вимагають від чоловіка, щоб він був майстром на всі руки. І електриком, і сантехніком, і муляром, і малярем. Знаєте що? А спробуйте самі. Хоча б просто розібратися, кому який інструмент належить. Хлопці, виходьте!
О, який конкурс!
Мені вже подобається цей конкурс.
Нам подобається цей конкурс.
А, диви, яка малеча.
А вони в кінці роздягаються?
Чоловіки знають, що щоб бути майстром на всі руки, не обов'язково самому все вміти. Головне знати, на якому сайті шукати спеціалістів. OLX послуги. Люди все зрозуміють, усе відремонтують і лад наведуть. OLX знай де.
Знай де. Пора.
Отже, дівчата, перед вами не просто 8 чоловіків, це 8 майстрів. От ви у них можете навіть тут прочитати, хто є хто. Це от монтажник натяжних стель, газівник і так далі. А це 8 предметів, з якими вони працюють. Тобто це їх робочі інструменти. І вам, відповідно, зараз треба роздати кожному майстру по його робочому інструменту. На все про все у вас буде всього чи аж 90 секунд. І час пішов. Починайте.
Так, землемір. Що це?
Геодезист, будівельник, плиточник.
Землемір.
Хлопці, ви навіть не підморгуєте, не підказуєте, не піддивлюєтеся, не посміхаєтесь.
А де цей землемір?
Зварювальник! У мене тато зварювальник, я знаю.
Плитка. А де плиточник?
Я не понімаю.
Плиточник, що це для плиточника?
Чекай, оце Електрозварювальник.
Землемір. Немає.
Геодезисту давай, геодезисту давай.
Електрозварювальник. Де електрозварювальник?
А це що?
Будь ласка.
А де прилад для електрозварювальника?
Давай вже комусь.
Моргни чиє це? Моргніть. Це не молоток, чиє це моргніть?
Ні. Так, електрик, столяр, газівник, монтажник, столяр, зварник, плиточник, будівельник,
Пацани, хто моргне, ви просто не знаєте, що вона з вами зробить.
Так, електрик, на.
геодезист. Це газівник, мені здається, ні? Чи це...
А хто газівник?
Ну, я так думаю, я не знаю.
На.
Іна, зберися!
Іна, ти за кого граєш?
Монтажник що? Натяжник стель.
Газ!
Що це?
Газ!
Оце значить, то це чекай, то це...
5, 4, 3, 2,
30 секунд.
Леся, Леся, чекай.
1.
А, оце!
Ще 30 секунд.
Будівельник!
Електрозварювальник.
А де молоток?
Ні, оце плиточнику, оце плиточнику, а це будівельнику дай.
Оце плиточник.
А дайте електрозварювальник.
Леся, направ вітродуй на Полякову, хай воно
А все. Зварник.
Оце
заспіває.
Це тобі.
А столяр?
Ні.
А столяр?
Що це? Що це таке?
Ну це не зварю.
Откуда?
Це не зварник. Ну я не знаю.
А що це? Оце зварник буде нормально. Это хорошо? Это воно?
Дівчата, дивіться не на хлопців, а на інструменти.
Это хорошо?
Залишилось 4, 3,
Я не знаю.
О!
2, 1. Все, відійшли від хлопців всі. Ну що, перевіримо, кого ви дійсно знали, кого ви вгадали,
Можна зараз поміняти, ні?
Та я просто.
кому ви дали правильний предмет для його роботи. Що ж. Перше у нас стоїть столяр. Це зварювальний молоток. Дивіться, він ось спеціально зроблений тут з такою пружинкою, для того, щоб коли ти б'єш по металу, тобі не йшла в руку дуже сильна віддача. Отак він зроблений.
В мене батько зварювальник вищого розряду, не було в нього таких молотків.
Тому у мене дід був теж зварювальником, у нього теж такого не було.
То де воно взялося?
50 років тому. Я кладу на стійку цей предмет, бо ви його дали
Це нове, коли це придумали сьогодні?
Нове.
неправильно.
Нове на новому каналі. А, це не туди. Ну ладно.
Далі у нас електрик. Електрик, і у електрика в руках стрипер. Це...
Це я дала.
Я все правильно сказав, Полякова, чого ти смієшся?
Це правильно?
Починають там сміятись.
Ну, це правильно чи ні?
Це правильно.
Це я дала! Це я дала!
Це спеціальний такий інструмент для того, щоб з дротів відділяти їхню пластикову або резинову оболонку. Тобто відділяти від самого дрота ізоляцію. Тому тут все правильно, тримай свій стрипер. Газівник у нас стоїть в руках із газоаналізатором. І це дійсно газоаналізатор.
Да? Це
Правильно. А газоаналізатор, як ви могли здогадатися, для того, щоб визначати концентрацію газів у повітрі або газовій суміші. Далі у нас монтажник натяжних стель. І у нього в руках дуже цікавий предмет, тому що це лазерний рівень. Цей лазерний рівень для будівельника, а не для монтажника натяжних стель.
Ти знав?
Але предмет дуже корисний в
І не підказав нам.
Ти знав і не підказав?
господарстві, навіть колись у мене був такий.
Це твоя месть?
Що ж, не буду вам сліпити очі, покладу його на місце. Ідемо далі. І тут у нас Так, тут у нас геодезист. І у геодезиста у нас нівелір. Це спеціальний предмет для того, щоб дивитися на рівень ландшафта. І це правильно вони чи вгадали, чи знали, чи бачили колись на вулиці.
Ми знали.
Точно. Так, будівельник у нас в руках тримає столярну струбцину. Вона використовується для того, щоб з'єднувати деталі між собою. І взагалі-то це для столяра у нас.
Струбцина, струбцина від батька й до сина.
Тому тут дівчата якби не вгадали.
Кладемо знову на стіл.
А що це в нього в руках?
А плиточник, рівняти плитку, я так думаю.
А чекай, я теж. Да, може.
Да?
Ну, я так думаю.
Перед плиткою.
Він не плиточник.
Перед плиткою.
Плиточник у нас тримає в руках дійсно предмет, яким він працює, тому що це
Правильно. Ти дала, Аліна, молодець,
Я.
віброприсоска для того, щоб брати важку, об'ємну, масштабну, широку плитку і не повідбивати собі пальці.
молодець. Молодець! Оце ти красотка.
Ура!
Тому тут все правильно. Ну і зварювальник, відповідно, у нас мав би в руках мати ось той молоточок, який називається зварювальний молоток, але в руках він тримає газову гармату. Такий інструмент потрібен монтажнику натяжних стель, аби вони нагрівалися, розтягувалися і, власне, гарно під стелею там висіли.
Чого ти не підказав? Боже, все, ми вас забули прямо от в цю секунду назавжди.
Тому це я у тебе забираю. Це неправильно.
Скільки ми вгадали? Раз, два.
Так, Оль, отже, у
Чотири. Чотири ми вгадали.
Чотири ми вгадали.
дівчат 4 правильні відповіді, і це непоганий результат.
Ну це непогано, непогано.
Але, звісно, не такий, як зараз буде у нас.
Продовжується раунд обмін ролями і на черзі завдання для чоловічої команди. Сьогодні ми з вами будемо розбиратися, вірніше ви будете розбиратися в техніках масажу. Перед вами 8 прекрасних майстрів, професійних майстрів з масажу. Ваші оплески. І 8 дівчат, яким сьогодні надзвичайно пощастило, тому що їм ці професійні майстри будуть робити масаж. За 90 секунд ви маєте дізнатися, який то саме масаж, і поставити відповідну табличку біля масажного столу. Час пішов, і я пішла.
Ma'am, yes, ma'am!
Так, не спішимо, давайте, давайте.
Давай. Тайський.
Креольський.
Давай, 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 беріть по дві, по дві, по дві, по дві.
Рейки, стоунтерапія.
Креольський масаж ахатінами.
А де камінчики?
Холя.
100%.
Холяло, холяло, ти де, холя.
Рейки. Рейки, рейки,
Тайський,
Рейки, у мене, тебе, дивись,
шпали, шпали, бачу.
шиацу, креольський.
рейки оце може бути, ні?
Асахі.
Може, от рейки?
Стоунотерапія.
Стоунтерапія.
Рейки можуть бути?
Шіацу.
Рейки.
Рейки. Можуть, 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 можуть.
Рейки. Ці можуть бути рейки.
Що?
Асахі.
Рейки.
Рейки, да, це 100% рейки.
Креольський. Стоп, креольський це з холодом пов'язано, по ідеї.
Тут ставимо? А де рейки ставимо?
Креольський.
Холяо.
Отут?
Ні в
Да, отут.
Юрчик, а в тебе що?
холоду нічого холодного не бачу.
Шіацу, мені здається, оце воно.
Шиацу?
Короче, рейки.
Це те, що ти казав. Це те, що ти...
Що все позабирали?
Ну от і
Креольський.
Давай!
ось і все, ось і припливли. Добре.
Креольський, тайський.
Креольський це пов'язано з холодом.
Так, тайський масаж. Оце тайський масаж.
Тайський.
А Житомирського нема, Вань, там Житомирського?
Есть! Є житомирський! Виходьте, дівчатки!
Житомирський у Івана носки.
О, це 100%, 100%.
Креольський. А що тебе
Тайський, так, це тайський,
Ми були в
залишилось?
точно.
Таїланді, нам так м'яли, це дуже круто.
Це був тайський, я згоден.
А що в тебе?
Тайські, рейки.
Асахі і холяо.
Давай.
Це типа масаж на
Холяо.
Так,
халяву.
Це масаж на холяо.
ахатинами. Це сюди.
Масаж на халяву іменно.
Стоуну, так.
Халява, халява.
Чи оце креольський?
Шиацу, креольський, да?
Що це може бути?
Це креольський? Ну да, наверное, креольський.
Шиауци, креольський, рейки,
Це може бути Асахі.
Холяо.
тайський.
Це може бути Асахі чи ні?
Давайте.
А що воно значить асахі?
Підкажіть, напишіть в коментарі.
А що це? Холяо? А то в тебе що?
Ні, я знаю, що воно значить.
Асахі.
Асахі. Все, це асахі.
Покажіть, що ще лишилося?
Оце асахі, оце холяо.
Стоп, масаж хатинами.
Ви ж не платили за масаж, ні?
А чого це ти взяв, що це Асахі?
Халява.
Я не взяв, я не знаю.
На холяо, да?
Асахі?
Може, то халява?
Ні?
Чи ні?
Ні, то дорого, то дорого.
Каміння, стоунотерапія точно.
Масаж ахатінами, вірно.
Це не Асахі, це не Асахі.
7,
Давай міняти.
Рейки.
6,
Ні-ні-ні, став, став, став.
Це шіацу.
5, 4,
А це шіацу!
Щас.
3,
Сюди, Юра, сюди став!
Давай сюди ставимо.
2, 1.
Стоп!
Дякую вам. Час вийшов. Розбіглись по палатам.
Давайте сюди.
Що ж, давайте пробіжимося і визначимо, чи є правильні відповіді, чи допустилися помилок хлопці під час того, як розставляли таблички. Отже, перший масаж. А скажіть, будь ласка, як називається цей вид масажу?
Тайський традиційний масаж.
Дякую.
Тайський.
Благодійний?
Тайський традиційний масаж.
Я вам казали.
Так нам робили.
Він поєднує натиснення, розтягування і скручування. Це неправильна відповідь. Забираю табличку. Далі. Горить людина під час цього масажу. Як називається цей вид масажу?
Ну, взагалі це вогняний, але хаоляо.
Хаоляо. Бачите? А тут табличка креольський. Неправильна відповідь. Хаоляо – це вогняний масаж. Далі. Цей масаж називається Креольський масаж.
Креольський.
А табличку вам поставили, де написано рейки. Теж неправильна відповідь. Креольський масаж виконується бамбуковими паличками, заповненими зерном під ритмічну етнічну музику. Далі ви зараз продавлюєте спину. А як називається?
Шіацу.
Японський точковий масаж називається шіацу. А тут табличка неправильна, тому що тайський ми вже бачили. Далі.
Ні, ну тут ми відгадали.
Тут точно. Тут точно.
Масаж ахатинами. Вам не страшно?
Ні, це дуже приємно.
Потім шкіра буде ще й класна.
Потім буде ще зволожена класна шкіра.
Масаж ахатинами – це правильна відповідь.
Yes.
Нарешті.
Українськими ахатинами.
Далі. Ви знаєте, я стою біля вас 10 секунд, але я вже відчуваю, наскільки людині приємно від цього виду масажу. А підкажіть, як він називається?
Це асахі, японський глибокотканинний масаж обличчя.
Клас. А ви що сюди поставили?
Халява.
Те, що знали.
Халяо.
Коли ми робили останній раз масаж обличчя?
Неправильна відповідь.
Ніколи.
Далі. Стоун-терапія. Стоун-терапія. Навіть якщо в тебе рівень англійської мови нулячий, ти знаєш, що камінь в перекладі англійською stone, стоун-терапія. Тут працюють з каменями, я правильно кажу?
Так, це правильно. Масаж гарячим камінням або стоун-терапія.
Що відбувається з людиною? Наскільки змінюється стан?
Глибоке розслаблення м'язів і прогрів м'язів на глибокі рівні.
Клас. Це правильна відповідь. І крайній вид масажу.
Ну, бачиш, не так все погано.
Як називається цей вид масажу?
Масаж рейки.
Як він діє на організм людини?
Це мистецтво зцілення за допомогою енергії. Дає змогу людині розслабитися. В 90% випадків людина потім хоче спати.
Горбунов, дивись, тебе осадче потім цими палками дома огріє.
Ну, а тут в нас табличка шіацу, що неправильно. У мене все. Я дякую всім майстрам з масажу, дякую дівчатам. Далі почуємо пана суддю.
Розпочнемо з дівчат. Мені здається, всі ваші мрії здійснилися.
Наші фантазії.
Отже, 4 правильних відповіді.
Жалко не було Саньки.
Передай далі.
Жалко.
Це було неочікувано, але це було добре.
Що неочікувано, наші жінки дуже самостійні, ми все вміємо.
Чоловіки!
Так. Що трапилося?
Ви, власне, подивіться на себе.
Ну.
Да.
Ви камені, які вгадали равликів. Дві правильних відповіді. Дівчата знову перемагають. 4-2.
Та тайських масажів. Просто не всі тайські масажі роблять на татамі. Це фігня. Де ти був на тайському масажі?
Я був в Таїланді на тайському масажі.
Не отвечай так быстро і громко мені, Бодя.
Ну, тепер моральна травма.
Богдане, перепрошую, ви забули ще про один вид масажу, який називається бонусний. Промасажуйте мені, будь ласка, мої вуха.
Давай. Скільки відсотків чоловіків не можуть заснути, якщо на плечі лежить жінка?
Сплять аж бігом!
Да. Це реально проблема. Рука затікає.
Ребята, вони всі сплять.
Є, які не можуть. Багато. Таких є чимало.
Вони сплять. Я думаю, що не можуть. Скільки процентів не можуть?
Я думаю, маленький відсоток,
Маленький.
Маленький відсоток.
але да.
Ну, їм спекотно.
Да.
Буває таке, що, знаєш, прижимаєш, їм спекотно.
А знаєш, бояться розбудити.
каже, да,
Це приємно, але перші 5 хвилин.
Та все, ні, ти коли починаєш реально засипати, треба відсунути.
Це приємно лежати просто. Полежати навіть поговорити, так поніжитися.
Да, це круто, це класно.
А так спати, ну, без образ.
Але потім рука затікає.
Я б дала б 31-32, але я не...
Ну все, давай 32.
32? Добре.
Як зубів Богдана.
Якщо я, звісно.
Да. Повтори, будь ласка, запитання.
Скільки відсотків чоловіків не можуть заснути, якщо на плечі лежить жінка?
Прикиньте, зараз 10%.
Лисюнчик, як ти?
Ми вважаємо з дівчатами менше половини і таких чоловіків 38%.
38.
38%.
Увага на екран.
А 32 ти правильно казала. Молодець.
Хлопці, ну що вам пороблено? Равлики?
Не знаю, нас треба. Нам треба причаститися.
Ви бачите, хлопці, сьогодні холяо не прийшло.
Холяо, да.
А дівчатам прийшла бонусна 1000 гривень.
Ох, ми їх робимо.
Ой, дякую.
Отже, 3 тисячі в чоловіків, 12 в дівчат.
У них і холяо, і оляо, тому вони і виграють. Так, фінальний ривок.
Що халяо? Це жіноча інтуїція, страшна сила.
Так, ми заслуговуємо на тайський масаж після такого.
В чому заключається фінал?
Хлопці, а що так тихо? Ви що, не снідали? Ще скажіть, що не обідали. Ну добре, добре, ось вам перекус. І вам перекус.
Передай далі.
З беконом, щоб сили точно були.
Пожалуйста. Перекусь.
А ну тепер всі разом. Мужики! Мужики! Мужики!
Работає!
О, інша справа. А спонсор показу – торговельна марка Чіпстерс. Хрусь, перекусь!